Розвиток та перспективи туризму у Чернівцях в умовах повномасштабної війни. Саме такою була тема круглого столу в рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Тож детальніше про те, чому наше місто є привабливим для гостей та у якому стані туристична галузь наразі, розповідаємо уже за мить.
Життя з присмаком війни – це масштабний проєкт телеканалу ТВА, який вже другий рік у кожній передачі розповідає про те, як російське вторгнення змінює людські долі.
Пан Мхітар мріє виїхати. Спочатку попрямували до Львова, де сім'я розділилась, дружина з дітьми поїхали за кордон, а пан
У його рамках традиційно відбуваються круглі столи, які піднімають важливі для суспільства теми, викликані воєнними реаліями. Цього разу з гостями обговорювали розвиток туризму у Чернівцях в умовах сьогодення, адже саме ця сфера є одним із стратегічних напрямків міста.
Справді складно розвивати туризм в умовах війни, складно бізнесу працювати в умовах війни, але все ж таки в даному напрямку потрібно працювати навіть зараз, продовжувати поширювати максимально можливу інформацію про наше місто за межами, працювати з великою категорією людей, які вперше в Чернівцях. На жаль, так склалося, війна в країні і є велика кількість вимушено переміщених осіб, вони повернуться додому і захочуть назад приїхати, відвідати наше місто з друзями, порекомендувати, що справді до нас варто їхати, тому що у нас гостинні люди, тому що у нас гарна архітектура, у нас самобутня культура і традиції.
Кандидатка історичних наук Ганна Скорейко наголошує, що Чернівці належать до невеликої когорти українських міст, які мали столичний статус, у нашому випадку герцогства Буковини в австрійські часи. І це додає нашому обласному центру особливого шарму та має приваблювати туристів.
Це місто класичне, яке розбудовувалося в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Тобто всі, хто приїжджають з Європи, у них таке відчуття, що вони вдома взагалі. Та? Тобто вони тут е, не можуть натикнутися на якісь несподіванки, тому що розв'язка міська, забудова міська, архітектура міська, вона може бути трошки нижчої поверховості, але це майже то саме, що в Відні, що в Парижі і так далі. Якщо ви хочете подивитися, що собою являє східноєвропейське місто, приїжджайте в Чернівці. Тут ви точно знайдете якраз оці справді такі унікальні речі, яких немає ніде більше.
Але повномасштабне вторгнення змусило згуртуватися всіх чернівчан, адже до нашого міста з'їхалися десятки тисяч переселенців з усієї України. А вони своєю чергою перебували у складному психологічному стані, тож потрібно було допомогти їм адаптуватися у незнайомому середовищі.
Організовувались безкоштовні екскурсії, все можливі, які були цікаві, цікаві і по можливості можна було їх надавати. Так само організовувалися тури скажімо, на теренах самої області. Сьогодні можливості є, але враховуючи той стан, який ми маємо, мусить галузь адаптовуватися і рухатися в цьому напрямку.
Разом з тим, для чернівецького готельного бізнесу спочатку пандемія коронавірусу, а потім і життя у воєнних реаліях значно ускладнили роботу. Втім, наразі галузь поступово відроджується.
Якщо говорити про туриста сьогодні, це основна маса – це внутрішньо переселені особи, це командіровочні, це люди, це спортсмени. Дуже багато спортивних подій проходить у нас в місті, ну, так як вони мусили змінити свої локації. На сьогоднішній день дійсно багато таких є. І такі, як, наприклад, іноземні туристи, це організації волонтерські, да, як правило, які допомагають нашій країні, які приїжджають там на невеликі періоди.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.